Ага, дякую, дякую. Всі дзвонять з всієї України, кажуть, що мене підтримують. Сьогодні я розпочала акцію голодування. Акція голодування є безстроковою, і я протестую проти бездіяльності Львівської міської ради. Вже впродовж року вони постійно маніпулюють думкою громадян, вони подають публічні заяви, які не мають жодного підтексту під собою. Це просто маніпуляція, вигадана фраза «блокада». Насправді їх ніхто не блокує. Як ТВО директора департаменту внутрішньої інформаційної політики, я дуже чітко розумію і дуже чітко бачу насправді, що відбувається. Інколи буває, що я сиджу на нарадах, дивлюся, ситуація одна, а потім подається інформація від Львівської міської ради зовсім інша. І коли немає жодних конкретних дій, коли, скажімо, навіть до учасників меморандуму не їздили представники міської ради, здається, одне чи два міста, мені дуже шкода, не робиться жодних кроків по вирішенню сміття. І мені б дуже хотілося, от сьогодні така спека. Насправді є заручники львів'яни, відповідальний за вивіз сміття є мер міста, львівський міський голова. Куди він поїхав, що він зробив конкретно? І тоді він сказав, наприклад, я туди поїхав, говорив з громадою, там я говорив, там я говорив. Ну чому постійно Львівська обласна адміністрація має робити роботу міського голови? Ми ж не просимо, щоб, наприклад, міський голова засівав якісь поля, правильно? Ну, бо це не його компетенція. Чому ми маємо робити за нього його роботу? Він нічого не робить для того, щоб вирішити. Має поїхати до громади, вибрати район.
Зробити. Угу.
От, скажімо, вчора, наприклад, в Миколаєві «Самопоміч» не голосували за те, що приймали львівське сміття. Тобто ви собі уявляєте, я переконана, що це такий чіткий демарш, і це було домовлено. Вони думали просто, що це нікуди не вийде, але це розійшлося якимось чином, що «Самопоміч» не підтримала, забракло одного голосу. Одного голосу.
Угу.
«Самопоміч» не підтримала, щоб львівське сміття вивозили в Миколаїв. Ну, це так до прикладу, щоб ви розуміли. І насправді треба, щоб Садовий поїхав до громади і говорив з людьми, пояснював, що діється. І не обманював, а займався господаркою. Ну, це насправді зараз дуже важливо, тому що всі львів'яни потерпають.
Угу.
І попри те, коли постійно всі кажуть, не робіть львів'ян заручниками, Андрія Івановича така дуже гарна є фраза, але мені дуже сумно з того, що він себе асоціює з львів'янами, тому що, як виявляється, львів'яни з ним себе більше не асоціюють. Зрештою, скільки я тут є, ще ніхто до мене не вийшов, в принципі, звично вони не спілкуються з людьми.
От, а от власне, якщо там день, другий, не будуть вони підходити, будуть ігнорувати.
Ну, помру я. <laughs> Ну, наприклад, так.
І це буде на чиїй совісті, так?
Ну, напевно, на совісті міської ради. Ну, а що ж мені говорити?